Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
У нас сьогодні пліч-опліч районні змагання. Мені здається, самий такий перспективний суперник — це Ямпіль. Надіємося на хороші призи, на хорошу гру, саме головне, і удачі всім командам.
Ми вважаємо, що головний суперник для нас є Могилів-Подільський, але ми надіємося на краще, що ми їх переможемо.
Ну, шанси у нас не дуже прям великі, але думаємо, третє місце, друге возьмемо. Команда що, граємо свій таке, ну, більш-менш нормально, ну, думаємо, третє, друге місце возьмемо.
Юні хлопчаки – баскетболісти, які представляють честь своїх громад на третьому районному етапі масштабного спортивного проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Цей проєкт у Могилів-Подільській громаді, як і загалом на Вінниччині, стартував у січні. Спочатку діти змагалися у навчальних закладах, згодом переможці взяли участь вже у територіальних змаганнях. Тепер розпочався третій етап – районний. Власне, розпочали його з баскетбольних зустрічей.
Сьогодні розпочинається наступний етап змагань, на яких зібралися найкращі команди вже з усіх громад Могилів-Подільського району. Я хочу побажати всім учасникам гарної гри, гарного настрою і бадьорості, а перемогу нехай отримують найкращі. Слава Україні!
Назва змагань «Пліч-опліч» та його гасло «Разом переможемо» доволі таки символічні, каже міський голова Геннадій Глухманюк. Зараз нам як ніколи потрібно бути об'єднаними та допомагати нашим захисникам. Власне, під час змагань усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих військових, а свої перемоги присвятили усім героям сучасної війни. Боротьбу за право називатися найсильнішими на рівні району розпочали декілька баскетбольних команд з різних громад Могилів-Подільщини. Після перемоги у третьому етапі проєкту на переможців районних змагань з баскетболу очікує обласний етап, який відбудеться вже у травні. Діти виборюватимуть чемпіонство та можливість взяти участь у всеукраїнському етапі змагань. Тож побажаємо могилівчанам вдачі.